Вітаю, друзі! Поговоримо про безвихідь Лукашенка. Адже доки Лукашенко хорохориться, весь його концепт виживання політичного зводиться до одного. Йому треба фізично пережити Путіна. Але під час останнього параду перемоги Лукашенко був трошечки хворий, трошечки міг не вижити. Колишній керівник Служби безпеки України, а тепер народний депутат від «Батьківщини» Валентин Наливайченко стверджує, що Лукашенка отруїли талієм. Ну, принаймні, його досвід співпраці з Мі-6, коли було спільне розслідування замаху на Литвиненка, Литвиненка тоді отруїли цезієм, наскільки я пам'ятаю. Якраз дозволяє йому оцінювати, ну, по симптоматиці саме такий варіант замаху на Лукашенка. А тепер питання. Якщо Лукашенко прилетів до Москви, будучи впевненим, що з ним там все безпечно, він вже привіз цей талій в собі. Адже, як кажуть, поплохело йому в Москві. І сказати, що йому необхідно було привід, аби втекти назад на свій білоруський парад перемоги, навряд чи. Та бліда тінь від лантуха Бульби, веселого лантуха Бульби, яким виглядав Лукашенко, звичайно, ввела всіх певну печальку. І суть цієї печальки в тому, що раптом виявилося, що без Лукашенка Білорусь взагалі сиплеться. Невідомо, що це за країна без Лукашенка. Весь його терор проти нормальних демократичних інститутів зводився лише до того, щоб зберегти особисту владу. Ну, Лукашенко вирішив, що він ковбой і що Техас мають грабувати техасці. Тобто його ідея була в тому, щоб стати одноосібним розграбувачем чи грабувальником Білорусі. Ну, от він ним став. Але якщо хтось думав, що за цим злодієм ховається такий хитрий сільський білоруський патріот, який працює на збереження своєї держави, то глибоко помиляється. Тому що той терор, який він розв'язав проти власного народу, він за методами є терором окупанта. Але етнічного білоруса Лукашенка назвати окупантом теж трохи якось воно кумедно виглядає. Тобто так, дійсно, в традиції Золотої Орди він собі виклінчив, так би мовити, ярлик на княжіння, і цей ярлик дозволяв йому грабувати Білорусь, як йому заманеться, роблячи кивоки в бік Москви. Але от на останньому Євразійському економічному форумі президент Казахстану Токаєв заговорив про те, що в Євразес існує такий незрозумілий прецедент, союзна держава, і в цьому є певна загроза. Коли Токаєв заговорив, що одна, фактично, одна система на дві країни, одна ядерна зброя на двох, ну, можна було б через кому продовжити одне ФСБ на двох, один Путін на двох і тому подібне. І це тепер, коли з здоров'ям Лукашенка сталася проблема, захиталась вся ця лукашенківська кліка. Вона прекрасно підозрювала, що ті московські проекти, які вирощувалися проти Лукашенка, і Москва пробувала в делікатний, але дуже хитрозад, як завжди Москва робить спосіб через виборчу систему сковернути Лукашенка і підсунуть когось із своїх, ну, умовно кажучи, Бабарику свого, то в кінцевому варіанті Лукашенко з переляку виторгував для себе ярлик, розгромив, посадив всіх Бабарик, так би мовити, налякав всіх, кого можна налякати. Але який вихід із цієї ситуації? Такі дії можуть оправдуватись тільки одною логікою – фізично пережити Путіна. А потім, коли Путін помре, тоді можна буде і демократизувати Білорусь, розвертати її в бік Заходу. Так якщо Лукашенко вростав у владу ледь не повних 30 років, і що він має відмовитись від влади?
Чи виростити Коліньку і призначити Коліньку, а самому сидіти із інвалідського візка і керувати далі країною? Щось не стикується в цій моделі. Мені здається, що Лукашенко справді одержимий ідеєю був фізично пережити Путіна, а там воно саме якось складеться. Путіністи ж, вони вирішили, що нащо цей картопляний лось, як вони його називають, нащо він нам потрібен, нам треба якийсь ефект поглинання Білорусі. А особливо це чітко читається в ситуації, коли вони раптом під ударами українських військ заговорили, що вони непогано було б взагалі відтягнути війська на лінію кордону, ну і таке щось. Ну, але ж їм треба перебити чимось оце розгарячіле населення, яке вони розкачали через телебачення. Тому Лукашенко, мені здається, дуже чітко відчув, що 101 китайське, перепрошую, російське попередження, воно може бути одним з останніх. Чому він так радів на слова Токаєва про те, що одна держава, одна ядерна зброя на всіх? Тому що Лукашенко думає все-таки, що паралельне співіснування в тіні Путіна захистить його і від білоруського повстання. Я думаю, що рейди Легіону «Вільна Росія» і добровольчого корпусу російського на російську територію, вони дещо розкрили Лукашенку. Адже рейди білоруських підрозділів з території Росії цілком можливі. Брянська область на стику Білорусі і України і Росії. І чим далі російські підрозділи почнуть хитати ситуацію в прикордонній зоні, тим швидше білоруський легіон, умовно кажучи, може опинитися на території Білорусі і почати хитати Білорусь. Лукашенко з переляку прийняв закон, точніше, по-моєму, це поки що розпорядження про підготовку тероборони, про роздачу зброї І проти кого він збирається? Він що? Своїми силовиками, які більше вірні Росії, ніж Лукашенку, збирається протистояти із цими тероборонами російській агресії? Виглядає смішно. Польському і литовському наступу виглядає ще смішніше. Проти українських збройних сил це стрілецькою зброєю оснащене чи озброєне ополчення – це взагалі курам насміх. Тому Лукашенко, бачачи досвід росіян, яким мобілізація насправді стала таким сорбентом, абсорбцією залучення до певних силових структур максимальної кількості чоловічого населення, і тоді воно під контролем не зможе вчиняти саботаж, не зможе вчиняти якісь акції протесту. Адже Лукашенко цих акцій боїться далі. Акції саботажу тривають, білоруси борються. І якщо раптом на кордоні України і Росії створяться, умовно кажучи, Локотські республіки, чи одна Локотська республіка, за аналогією з Другою світовою, така антикомуністична чи антипутінська самоврядна територія, Лукашенку стає ще страшніша за цих обставин. Наступним кроком йому, аби зберегтися у владі, доведеться прикомандировувати до російських військ свої підрозділи. Він насправді то відпустив своїх військових. Він тих, хто хоче їхати на заробітки на війну в Україну, відпустив давно. Просто на цьому не акцентується. Але сотні офіцерів і контрактників, прапорщиків поїхало воювати. Я не знаю, як там із загибеллю, але вони в Росії, ну, або в ЧВК «Вагнер», або в інші ЧВК поїхали. На заробітки відпустив їх. Тому страх Лукашенка, він пов'язаний з дуже простою річчю. Лукашенко чітко знає, що його життя, його тестікули металеві, сталеві, в руках у хворобливого Путіна.
І Путін може їх закоротити, якщо це, так би мовити, метал, то він електропровідний. Тобто Путіну захочеться закоротити, тобто вкоротити Лукашенка, адже у моделі російської держави з поглинання територій нинішня Білорусь виглядає як легка здобич. Єдиним гарантом, що Китай, ой, точніше, що Лукашенко ще не став здобиччю Москви, є якраз Сі Цзіньпін. Тому Лукашенко може демонструвати гіпервпевненість в тому, що Сі Цзіньпін його захистить, але ж ошалілий Путін, як відомо, не зважає на позицію Сі дуже часто. До речі, делегація, яку запустив Путін у Китай на чолі з Мішустіним, мала пропрацювати дуже великий спектр відносин з Росією. Наскільки я розумію, ця делегація великого успіху в Китаї не здобула. Тому не виключено, що Путін може виладувати свою лють на Лукашенку. Так буває. Авторитарні режими – це про взаємопожирання. Нема в авторитарних режимах молодшого брата. Рано чи пізно цих братів зжирають. Для мене інтрига головна зараз – це якраз на тлі лукашенківських оцих тілорухів згадати, з чого починалась Друга світова війна. 1 вересня гітлерівські війська напали на Польщу. 17 вересня 1939 року у Бресті був спільний парад. Так от, Гітлер, ну, умовно кажучи, війська нового Гітлера, Путлера, напали на Україну за участі Лукашенка, з території Лукашенка. І якби була перемога, Лукашенко брав би участь у переможному параді. Але тепер мені здається, що Сі Цзіньпіню доведеться когось із цих зжерти. Виглядає смішно і занадто контроверсійно. Але Лукашенко б так не казився, розуміючи, що він уперся в стінку і жодного цивілізованого виходу із ситуації не існує, доки живий Путін. Але сам Лукашенко, мабуть, закінчиться через 20 хвилин після смерті Путіна.
Тому я і назвав цей влог "Безвихідь Лукашенка". Живе Білорусь! Віримо в те, що прекрасний білоруський народ переживе це лихоліття. Дякуємо білоруським героям за боротьбу за Україну. Слава Україні! Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала. Як бачите, на мені трошки білоруський прапор біло-червоно-білий. Ця регбійка просто жест солідарності із білорусами, які вірять у свою вільну країну. Дякую.